Початок зими дарує нам чарівне свято, яке відкриває наші серця для чарівної казки, як для дітей, так і для дорослих, заповнює любов'ю, щирістю та надією, що все буде Україна.
Той, хто нам всякчас помагає, так співається у пісні, і, як виявляється, це не просто рима у куплеті, у цих словах сам Миколай.
Який за своє життя став символом милосердя та жертвеної любові. Він прославився своєю добротою, чуйністю, допомогою нужденним.
Нічого не бракувало малому Миколі. Ні їжі, ні одежі, але він був сирота. Мама померла рано, за нею і тато. Хлопчик ріс під опікою чужих людей.
Він часто виходив на вулицю пограти з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Микола їх жалів, але не знав, як допомогти.
Був у Миколи старий учитель. Одного разу вони читали Святе Письмо. Коли ти робиш добро, нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця.
Як це розуміти? Запитав вчителя замислений Микола. Коли ти робиш добро іншому, то не треба про це голосно про це всім розказувати. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками.
Настала холодна осінь. Миколка знав, що у їхній околиці деякі діти живуть бідно, у холоді і голоді.
Родина старого Олександра. Мати хвора, Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі гілочки, щоб було чим затопити в печі.
Увечері Микола тихо, щоб слуги не бачили, подався до комори, набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук, відшукав у своїй скрині пару нових шкарпеток.
Все це склав у велику торбину і сховав під своїм ліжком. Коли в домі всі поснули, він тихенько вислизнув із ліжка, пробрався до Олександрової хатини, поклав там торбину і побіг додому.
Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими дарунками. Але хто це міг зробити? Кому подякувати? З того часу Микола часто робив такі дарунки бідним сусідам.
Люди молили Бога за невідомого, який їм допомагає, та ніхто не здогадувався, що то був Микола.
Минули роки. Микола вивчився, став священником. Усе своє добро роздавав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому силу творити добро ще більше.
Коли ж Микола помер, його причислили до святих. Відтоді всі згадують святого Миколая, свято його відносять до грудня і роблять один одному подарунки.
Сьогодні наші герої носять берці та медичні халати, а їхніми аксесуарами є далеко не санки, а автомати, П П О та скальпель. А от героєм свого часу був Святий Миколай.
Постать Святого Миколая цілком реальна. Своїм існуванням та добрими справами він надихнув людей бути добрішими одне до одного і продовжувати це робити до сьогодні.
В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня, як усі поснуть, миттю прилетить на золотих санчатах Миколай з білою бородою, в теплому кожусі, а головне – з великим мішком подарунків.
Та не все так просто. Разом з Миколаєм приходить ще два янгола та два чортика.
І ось саме вони розповідали чудотворцю, якого подарунку заслужила ця дитина.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Помолімось Святому Миколаю, аби над нами завжди було мирне небо і нарешті запанувала перемога нашої славетної неньки України.
Нехай Миколай Чудотворець відгукається на наші молитви і все в цьому житті відбувається дивовижним чином.
Нехай віра в чудо допомагає, долає будь-які перешкоди, дарує надію, вселяє впевненість в успішний результат твоїх добрих починань.
Нехай життя дарує вам тільки приємні миті, щоб вас не покидала віра в завтрашній день.
Вірте в диво і робіть його самі. Живіть чесно, правильно, забудьте всі образи. Робіть людям добро, і воно повернеться до вас сторицею. Вірте у це свято, вірте у чудо. У ваших серцях хай завжди горить вогник радості і щастя.